Йшла раніше мова про чат GPT, що це таке і чи можна його взагалі використати в нашій сфері діяльності. Ну, як я вже говорив, і тоді був трішки такий дивний для мене коментар, що нащо тобі чат GPT, якщо можна гарно вміти і працювати в програмі просто. Мабуть, не всі до кінця розуміють властивості і, головне, можливості штучного інтелекту. Для прикладу, як я почав ним користуватися, це не просто запитати, що таке гангрена, або не просто поставити якесь запитання, а дійсно по напрямку діяльності можна використовувати штучний інтелект. Це коли вам надсилають якусь візуалізацію або ще гірше креслення від руки з проставленими розмірами, і тобі готується за декілька секунд готова 3D-візуалізація саме тієї позиції, про яка йде мова. Ну і знову ж, якщо трішки піднатаскати цей штучний інтелект, то крім цього, ви ще зможете і по даній візуалізації прораховувати вартість. Тому от виявляється, досить непросто знайти фахову людину, яка може вам налаштувати всі оці примочки штучного інтелекту, щоб він міг спілкуватися з клієнтом, але за гроші все можливо. От зв'язався я з людиною, провів він невеличку мені консультацію, в принципі, сказав, що це все можливо. Головне, що ціна питання 1200 доларів. На зараз я не розумію, багато це чи це доволі правильна ціна. Скажу одне, що якщо всі ті потреби, які я озвучив, будуть правильно виконані і втілені, то це спокійно мінус дві людини із штату, яким не потрібно буде платити зарплату. І таким чином і замовникам буде зрозуміліше, чи варто з нами працювати. І ми економимо на робочій силі і економимо гроші. Тому от ця вартість в 1200 доларів – це питання часу, як швидко ви їх собі зможете повернути. Але дивлячись на перспективи, мабуть, не треба жаднічати і все-таки спробувати. Все-таки є перспективи.